Бориспільська громада сьогодні оплакує свою втрату. Наш захисник Вадим Хохлов повернувся додому на щиті. Тепер герой побачить перемогу тільки з небес. Вадим народився у Борисполі, тут пройшли його юність і становлення. Він був відповідальним і сміливим, розумним і виваженим, привітним і чуйним. Ніколи й нікому не відмовляв у допомозі, чого б це йому не коштувало. Веселий і відкритий, щирий та оптимістичний, Вадим мав багато друзів і велике коло спілкування. Мріяв створити свою сім'ю і наповнити світ власними любов'ю і теплом. У вільний час його захопленнями були рибалка і паркур. Коли у серпні дві тисячі двадцять третього року настала черга Вадима боронити нашу державу та свою родину, він зробив так само, як і його батько, став на захист України. Приєднавшись до лав Національної гвардії України, пройшов необхідний вишкіл і у квітні вирушив давати відсіч ворогові. Вони разом тримали стрій. Батько на Харківському напрямку, а син на Донецькому. На фронті Вадим залишався вірним собі і обов'язку захисника України. Був справжнім і відповідальним, мав непохитну волю та велике серце. Кожним своїм вчинком наближав перемогу, щоб чорна орда загарбників не докотилася до рідної домівки. Та третього травня Вадим Хохлов віддав своє життя за Україну та кожного з нас.
Представники різних поколінь зібрались сьогодні на цій площі. В гордій ході з сумними очима сьогодні крокують представники Нацгвардії, які проводжають в останню дорогу такого ж героя, як і вони самі. Погляньмо на цих хлопців, військових, які сьогодні тут, на цій площі. Чи хочуть вони жити? Хочуть. Чи хочуть вони перемоги? Хочуть. Чи хочуть вони обійняти своїх матерів? Хочуть. Чи хочуть вони збудувати свої сім'ї? Хочуть. Вони хочуть любити. І наш герой те ж саме хотів. Чи міг би він не піти на ту прокляту війну, на цю прокляту війну? Міг би. Бо батько добровольцем уже пішов на фронт. Але він не зробив цього. Він, отримавши повістку, пішов до військкомату і виконав той обов'язок, Який повинен був виконати, а міг би й не виконувати. Чи багато сьогодні таких, як він? Ні, але вони є. І вони сьогодні стоять перед нами, і вони сьогодні боронять нашу державу. Зверталась і звертаюсь до кожного, хто стоїть на цій площі. А вони стоять перші, військові. Ми знову і сьогодні стоїмо за їхніми спинами. Бо це вони, бо це їм ми завдячуємо оцей день, яким ми живемо в своїй громаді. Щиро дякуємо, молимося за кожного з вас. Яку біль, яке серце треба мати матері, яка втратила сина, який ще не встиг так багато зробити в цьому житті. Ми схиляємо голову перед нею, перед її мужністю. Вона має жити далі, бо в неї є ще один син. Вона має жити далі для того, щоб пам'ятати, для того, щоб зуміти в цьому суспільстві, в цьому жорстокому світові пам'ятати свого легеня, пам'ятати свого сина, який віднині буде спостерігати за нею і за нами з небес.
В бою за батьківщину загинув випускник нашого ліцею Вадим Хохлов. Він був справжнім патріотом, небайдужим до долі країни і майбутнього своєї родини. Важко підібрати слова втіхи, та неможливо загоїти біль втрати рідної і близької людини. Але нехай добрі і світлі спомини за загиблим захисником будуть сильніші, ніж смерть, і назавжди залишаться в пам'яті друзів, рідних, побратимів, всіх, хто знав, любив і шанував його. Сумуємо разом з вами, низько схиляємо голови в скорботі. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються в наших серцях.
Вадим, розуміючи свою відповідальність перед своєю країною, перед своєю родиною, перед своїм народом, він добросовісно, добровольно прийшов в нашу частину. Він не переховувався ніде, не виїхав за кордон, не робив там якісь справки поддільні, що він хворий, не може виконувати задачі. Він брав приклад свого батька, прибув у нашу частину. Спочатку він був в батальйоні забезпечення. Як правило, батальйон забезпечення він Допоміжний батальйон, він не бере безпосередньо участь на передній лінії фронту. Він декілька місяців послужив в батальйоні забезпечення. Потім сам виявив бажання і був переміщений в п'ятий батальйон оперативного призначення, який безпосередньо задіюється на лінії фронту. Вадим був, як було сказано, був доброзичливим, доброю людиною, завжди усміхнений, молодий пацан. Любив свою сім'ю, любив свою країну. Мав багато друзів в підрозділі серед своїх побратимів. Був безстрашним воїном. Любі задачі, які командири йому ставили, він не віднікувався. Сказано, треба заступити на пост, виконати то, то, все, ніяких вопросів, слухаюсь. Ніколи з ним не було проблем. В квітні цього року п'ятий батальйон виїхав на ротацію в населений пункт Спірне. третього травня Вадим виконував бойову задачу на вогневій позиції на передній лінії. Близько десять п'ятдесят ранку кацапи застосували масований обстріл артилерією, в результаті чого снаряд попав в бліндаж, де був Вадим. На жаль, Вадим загинув на місці. Вадим загинув як герой, загинув зі зброєю в руках, захищаючи нашу рідну землю, захищаючи наш народ, свою сім'ю. Від імені командування бригади, особового складу бригади, всіх побратимів, дорогі батьки рідні, дозвольте виразити вам щирі співчуття з приводу загибелі Вадима. Ви можете пишатися своїм сином, ви правильно виховали його.
Від імені Президента України, Головнокомандуючого Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його усі ненависники Його. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню.
Хто міг подумати, що він у своє день народження приїде сюди? Всі думали, що він приїде здоровим і щасливим. Але сьогодні збирається все місто для того, щоб провести його в останню дорогу. Дорогі во Христі, переживаючи ті дні світлої Христової радості, Господь наш Ісус Христос перед тим, як воскреснути, перетерпів страждання. Зараз терпить страждання і наша мати Україна, тому що найкращі сини і дочки віддають своє життя. Віддають своє життя для того, щоб ми планували свій завтрашній день, для того, щоб ми могли збиратися тут, на рідній українській землі. За що вони віддають своє життя? Всі ми знаємо, що за Україну. А що таке Україна? Це є земля, чи це є поля? Україна – це є побратим справа і побратим зліва. Це є сусід справа і сусід зліва. Оце є Україна. За це воїн Вадим віддав найцінніше своє життя.